Доброго дня всім.
Ні, оця ось
Ось, бачиш, присмаляний. Оця, отако, ось ця сторона.
Риженька.
Так, оце рижі.
Ну, але там є.
Там є, там та сторона не присмаляна, на там ту сторону більше дим йшов в садку. Там та сторона не присмаляна. Так. Їдь сюди, гуси, їдь. Зараз їх наженеш за мною. Чекай, чекай, на дорогу, щоб вони не йшли в город. Пішли, гуси, пішли. Гусь, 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 гусь. Гусь, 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 йдіть сюди. Ходіть зі мною, ходіть. Ходіть. О, яблуня також трошки десь місцями є присмаляна, але дуже мало. Так. В основному, та якби половина цвіту осталося, на нього хватить з головою.
То ще й так прийдеться.
То ще прийдеться обломлювати і так. Ця тут мало, дуже цвіту мало. Ось так, треба буде всі ті радна познімати. Ось так, зараз глянемо, що тут робиться в нас. Цього року дуже мало має. Дуже мало. Актинідії мої змерзли. Ось, померзли актинідії. Бачите, під накриттям і
Зараз вітер був більш південний.
змерзли. Виноград? Виноград не змерз. О. Так. І цей не змерз під сведром. От сведер не зморозив. А ось ця сторона, бачите, з під сведром змерзла. Ця всередині була не змерзла. О. Хай йдуть, хай вони йдуть. Той виноград також не змерз тут. Це радує. Ось.
Десь осінні чи зимові.
Угу. О. Цей також не змерз виноград, прекрасний. Це радує дуже.
Після посадку можна бачити.
Так. О.
Але не давав.
Ой. Так. Цей не змерз виноград, це радує. О, хай росте. Мої гусятка йдуть пастися. На городі все файно, все не змерзло. На городі все красота. А тут виноград також красота, не змерз, Богу дякувати.
Я не відкриваю.
Там чи ти відкривала?
Потім відкрию, бо той дуже тяжко відкривати.
То скажи, я від...
Я потім відкрию його і заберу. Той відкрию, той. Так щось таке. Це мої гусики йдуть. Сливочка прийнялася, навіть пару квіточок десь я бачила. От того є. І ще, а он де ще бачила. То та, що я нащеплювала. О. Довго стояла, не приймалася. Та, що яблуня не цвіла, то в неї цвіт ще й живий. О. Ця трошки приморозило цвіт, но не всі.
Та тут десята частина якби лишилася.
То було би супер.
Бо тут не можна ані багато. Десь яблук лишити.
О, знов треба порозсипати комарам.
Ну.
Вже знов треба буде пройтися, порозсипати. О, дивіться, який мурашник. От. То була порозсипала, то вже не було. Треба буде знов взяти, порозсипати, пройтися. Ну, фундуки мої не змерзли, їм ніц не вредить.
Груша є.
Там та яблуня білий налив, йому ніц не вредить, цвіт гарний, а от груша порежіла. <laughs> Ви що думаєте, куди ми, туди вони? Вони ж як ті хвостики.
Ну, тут аби дві грушки осталося, більше.
То ж те саме, що кози. Дві хвати з головою сюди.
Я думаю, що лише.
Оця от біленький файний цвіт, може й останеться.
Ну от, є, от, от є. Я думаю, що щось повинно.
Побачимо, як воно буде. Оце два сорти груші на одній нащеплені. Вишні тут того, всі білі, вишні не змерзли, цвіт не порежів. Якби вродили, оце було би супер. Що, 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 що? Куди ви йдете?
Їй саме тяжче було, бо я сюди повертаюся, воно туди.
Так.
Ось, люди, ось.
То я бачу, там файний цвіт.
А груша.
А от груша трохи поріжіло, але то таке.
Ну що там, та там теж п'ять яблучків.
Якби три грушки оставити, їх хватить на перший рік. О. Ходіть за мною, ходіть сюди, йдемо в садок, гусі. Ходіть, маленькі. Йдіть сюди, йдіть. Гусь, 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 гусь. Йди сюди, бо вони попруть зараз до тебе.
Тут моя третя, п'ята частина.
Ну.
Моя п'ята.
Йдіть сюди, куди пішли?
За мною, вони пити пішли вже, все.
Ви вже напаслися, я ще не йду додому.
А ти де ліс?
Ні, я маю на увазі до хати.
Ну, я пішов собі десь попити.
Тут остався цвіт, гарно.
Вище краще, да?
Так.
А на ті ж остався?
Так, тут остався цвіт на ті.
Я її теж ходив постійно. І ось, бо ж вони теж скоро цвіли.
Ну, сливки. Тут також цей цвіт. Є десь якась квіточка чуть поріжіла.
То осінь, та тут
Та ще не цвіла, то та буде супер.
що у нас?
Ота яблуня.
А от черешня не знаю. Чи вона встигла відцвісти?
Побач.
Ну, напевно, що.
Змерзла.
Ні, зелебухи є.
Може.
Якщо вони не померзли самі зелебухи, то буде. Так.
Вчорашній рано нічого. Ну, от бачиш.
Зараз.
Ні, і ті пішли, тільки та ж листя.
Це має листя, але я щось не зрозуміла. Що це, сливку я сюди втичила? Чи абрикоса? Ну, це як кадра безценна, це сливка, дівчата. А як вона попала мені сюди, то я не знаю. Ну, подивимося, що з того буде. Це черешня. Ну, мені прийдеться ще накрити, бо ще ті добре не прийнялися черешні. Ще накрию. І це от тут теж, це не черешня, це так, щось друге. Так, тепер горіхи. Змерзли, дівчата.
Всі змерзли.
Да. Ось.
Ні, вон бачу, є, вон, бачу.
А, воно чорне, Ігоре. Нема що себе тішити, горіхи змерзли.
Ну от.
Чорне.
То чорне.
Чорне.
Ні, ну, то воно має ще від.
Чорне.
Оте вже, да. А це ж.
Це хіба ото з таких бруньок можеш опустити, а це о все.
Так?
Да. Це їм решта. Оце о, дивися, оце не змерзляний. О.
Ну.
О, оце о, гелячка не змерзляна. Ось тут. О.
То я ж кажу, десь якісь є.
Ці не змерзляні. А так в основному все змерзло. Горіхи змерзли.
Я їх повирізаю, тоді
О. Жалко, дуже жалко, но.
О, бач, є, є.
Ну, там десь якесь трошки осталося, ну. Ну, тут один он остався, десь якась.
Я тут вже звикаю.
Тут цвіт трохи прихватило тієї яблуні.
А може трохи вона вже і відцвітає.
А може і відцвітає, вона вже давно цвіте.
Вона, ну тут усе. Тут не то, що половина, п'ята частина всі що забула.
Ну, черешні зав'язалися, дівчата. Зелебухи є на моїй черешенці. О, Іночка, бачите, росте малинка.
На ті є зелебухи, а на ті. І на ті піднялися до гори, значить, є зелебухи. Ось.
А ця вже відцвітає. Та тут десята та.
Оці горіхи не змерзли.
А що, хіба будуть горіхи навіть?
Ні, горіха не буде, але що не змерз, я маю на увазі.
Чуєш, я тобі кажу. Тут десята частина, щоб лишилося, ти що смієшся, ото аби всі тут і розломи яблуні.
Так, вишні. Є зелебушки, але чи вони не облетять, побачимо.
Побачу.
Ось так. Ця також маленька. Вся в цвітові. Одне яблуко їй більше не треба. О. Цей горіх не змерз. А ця моя хурма. О, ви не жартуйте, вона розпускатися от починає. Ага, ще буде хурма. Як не змерзне другий раз. <laughs> Так. Тут цвіт порежів, але і тут багато й не треба його. Тут аби одна грушка осталася. І все. Але побачимо, що з того буде.
А то що, зимова чи що? Я там.
Це ж та літня солодка, ой, ну, не літня, а в якому? В серпні, в серпень, вересень вона дозріває.
А чому вона пізно?
Вона весь час пізно цвіте, я не знаю, а яблука достигають хутко.
Я ж думаю, тут ми їх розсадили, бо цю тут посадили, а там тут там посадили.
О. Ну, з одного корча дві різних вийшло.
Осінь. Вона осіння.
Ця ще не цвіте.
Ну солодка.
Теж смачні дуже яблука на ній. Ось. Ну, ще.
Теж осіння.
Ні, це зимова.
Зимова, добре.
А тут, напевно, що все змерзло, да? Ні, воно то є зав'язки, але.
Побачу.
Чи що останеться, чи облетить все, не знаю. Ну, на абрикосові навряд чи що буде. Та пуста квітка, та теж. А ця є, там зав'язок є. Якщо не змерз, не облетить. Це пустий. Облетів і цей облетів. Ну, якби там хоч один був, і вже хватило би. Приперли додому, зараз їх треба попасти, піду з ними поза хату, хай попасуться. Так що ось таке то. Ось такі то справи в нас. Ви питали, що там садок. Оцей горіх якийсь пізній, він ще не розвинувся і він не змерз.
А ті два горіхи прийдеться робити.
Великих? Якщо не будуть родити, тільки то дешевше купляти, хай лучше якесь так дерево росте. Так, що тут у нас робиться? О, ходи, Ігор, будеш мені зараз. Ладно, дівчата, я порозвиваю ті, що понащеплювалися.
Давай.
Так, показую. А, о, сливка прийнялася. Я її розвинула, друга прийнялася, але ще не пустила бруньок. А там вон на тамті нема листя, ну глянь.
Не видно. Не видно, я не бачу.
Ні, це нема. О. Так. Ось черешенька гарно прийнялася, бачите як. Ось ця прийнялася, тільки ще хай пару днів побуде, бо ще. Ці гарно прийнялися, ця прийнялася, бачите, от зелене. Але ще має побути накритою. Ці обидві також прийнялися. Так, а це нас треба обірвати ось це. О. Бо це тягне сік. І не дає рости тим пагонам. О. Так щось таке то. Сливочка прийнялася.
А тут ми пускають там так само, бачиш?
А це нащеплена вроді би чи ні? Зараз, зараз. Ні, ні, то це збоку пустилося, ми його зірвали.
І ще, отам. О.
О. Так.
Ось так само, то збоку.
То збоку пустило, їх треба пообривати, ті, що збоку, заповнити, якщо на живцеві, цей сох. З нього толку не буде.
Буде, я його вирубаю.
А, ну хіба що. І отут вроді ще є. А оцей горіх от змерз малий, бачиш? Так, тут що у нас робиться?
То якраз ті, що не мають нести.
Га?
То ті, що ми купили, що не мають.
Ну.
Знаєш.
Ну. Так, ця приймається, от розвивається гілячка, брунька.
Та теж.
Та також приймається.
І та.
І ці приймаються.
О, змерз.
От. О, то ясен.
Що?
Вирви його звідси. О. Ось таке то діло.
Не.
Так що якось так. Все. Оце такі новини.
О, там ті.
О. Ось такі то новини. Таке то у нас поприймалося, таке то не поприймалося.
А отут я не знаю, зараз глянемо, що тут. Бо питали мене, чи воно хоч щось в тебе приймається, що ти нащеплюєш. Це прийнялося. Бруньки живі розпускаються, ну ще пару днів побудуть. А це персик не прийнявся. Хоча оця одна гіляка, може, і прийнялася, бо вона не всохла, бо ця ото всохла. А ця ні.
Побачу.
Ось такі то справи.
Що там агрус?
Агруси, смородина, йошти, всі цвіт мають, ті всі файні. Смородина, пориці мають, йошти, те все є. І ось моя яблунька. Зимова ще не цвіте. Я не знаю, є зимова раніше цвіте, є осіння, вона пізніше зимової цвіте. Виноград не померз. Це радує. Кизил має зав'язків багато. Той, що цвів, майже всі зав'язки є. О, оце такий результат нашого бавляння, аби більше хоч морозу не було. Пчіл повно, літають.
Ну, ще раз.
Тут ще є ті, що не позацвітали, то ще повинні яблука на ній бути.
Та тут ще будеш їх обривати скільки.
Ось такі то справи. Так що дай Бог всім всього самого найкращого. Хай не буде морозів, хай все буде добре. Всім до зустрічі, всім па-па.